Доброго-доброго ранку, друзі! Як ваші справи? Розкажіть, над чим сьогодні будете працювати?
Так, є. Дуже багато факторів іззовні, які просто збивають нас із ніг або вибивають із-під ніг нашу землю, на якій ми стоїмо. Отже, як себе мотивувати? І перш ніж я буду відповідати на це питання, скажіть або напишіть в коментарях, друзі, будь ласка, вкажіть, що значить мотивувати себе і на що мотивувати себе, так? Ось це дуже гарне питання, на що мотивувати себе? Якщо ми дійсно маємо ті цілі і ті мрії, які нас надихають, які допомагають нам просинатися зранку і вставати з ліжка, тому що ми хочемо це отримати, ми хочемо зробити наступний крок, подолати наступний бар'єр, з яким ми зіштовхнулися для того, щоб отримати омріяне і бажане ось те. Скажіть, то якщо у вас буде список цих мрій і список цих бажань, цих цілей, то вам потрібно буде себе мотивувати? Чи мотивація вже відразу буде у вас? На те, чого хочу і до чого йду. Мрія. Точно, точно. Дякую, Юлю. Це те, що дає нам мотивацію. Це те, чого ми хочемо. І для цього потрібно дуже просто скласти список мрій, які ми хочемо отримати. Потім подивитися, як цю мрію перетворити в ціль, розписати її і почати йти до цієї цілі. І дійсно, тільки тоді, коли список цих цілей і мрій буде дійсно вашим, буде вас надихати і ви будете розуміти, навіщо вам реалізація саме цієї мрії, то, повірте, мотивація буде у вас в кишені. Вона звідти не вийде, не випаде, тому що ви її пришиєте своїми мріями, своїми цілями, своїми бажаннями. Отже, відповідь на питання, як себе мотивувати, мати список, перше, мрій, які хочемо реалізувати, і другий список – це список цілей, які ми хочемо досягти.
перетворені наші мрії. І ось вам формула, яка мрію перетворює в ціль. Мрія плюс деталі плюс термін дорівнює ціль. Тобто єдине, що допомагає нам зрозуміти, це мрія чи це ціль, це деталізація того, що ми хочемо, і наявність терміну, коли ми хочемо це отримати. Бо коли я хочу будиночок біля моря, щоб коли я виходила зранку на прогулянку із своїм псом, я могла побродити по водичці. Це мрія. А коли я кажу, що цей будиночок з одного боку має бути повністю зі скляною стіною, для того, щоб я бачила це море, а потім в цьому будиночку має бути стільки-то кімнат, ось так от має бути облаштована кухня, ось в такій області він має бути, да, в такій області, я маю на увазі, на такій території, в такій країні, або це в Криму українському, або це десь на березі морів, Адріатичного, наприклад, або Середземного моря. Тобто, коли я визначаю ще додатково, де він має стояти, і кажу, що це буде у 2032 році, вуаля, моя мрія стала для мене ціллю. А далі ми дивимось, що я маю зробити тут і зараз для того, щоб моя мрія почала здійснюватись. І коли ми знаходимо ось цей перелік кроків, які від сьогодення ведуть нас до нашої мрії, тому що ми дивимося, а що я маю тут і зараз зробити для того, щоб ця мрія реалізувалась, то створюючи план із цими задачами і реалізовуючи ці задачі, ми точно будемо розуміти, що день пройшов не дарма, що те, що ми отримали, те, що ми забажали, ми отримали. І коли ми, як керівники, як власники бізнесів, дивимось і говоримо, що я хочу, щоб мій бізнес от там от отримав ось оце, то як це зробити в бізнесі? Те ж саме, що кожен департамент тут і зараз має виконувати вже, щоб отримати ось те бажане, ось ту бажану зіроньку, яку ми собі поставили в бізнесі. Та? Що я маю робити тут і зараз для того, щоб отримати мою ціль? Це дуже класне питання, і саме це питання допоможе Віднайти правильні кроки. Навіть якщо ви потім поглянете і подумаєте, що ці кроки були не дуже правильні, то повірте, зараз вони правильні, тому що вони ведуть вас до ваших цілей. І тільки йдучи на шляху щастя, яке веде нас до наших цілей, до гармонії з нашим оточенням, яке веде нас до наших себе, але кращих, це той шлях, який дійсно надихає і мотивує вже апріорі. Отже, як себе мотивувати? Підсумовую. Це мати список мрій, мати список цілей і робити вже сьогодні ті кроки, які ведуть нас до наших цілей. І це стосується найманих працівників, звичайних людей, які і звичайного життя, нашого звичайного життя. І це стосується власників і керівників, тому що цілі життя – важливий елемент, який допомагає досягати цілей будь-якої організації і компанії. Тож подивіться на ці дані і заплануйте, що саме ви можете зробити прямо сьогодні, прямо зараз для того, щоб отримати оті омріяні результати і показники в бізнесі, які ви хочете, оті омріяні моменти, ситуації і, можливо, емоції, якщо ми говоримо про подорожі, особистих мріях, які ви бажаєте. Подивіться, що можна зробити прямо тут і зараз. А для цього, хто ще не встиг скласти план на день, рекомендую взяти ручку, взяти аркуш паперу, або ваш планувальник, або богушбук, якщо ви маєте, якщо ні, пишіть сюди в коментарях, і ми допоможемо вам його отримати. Візьміть і випишіть список всіх задач, які ви сьогодні хочете зробити, або які ви вже встигли зробити, тому що ми встигли з вами поспати, ми встигли зробити рутину, можливо, хтось із вас вже встиг поснідати, можливо, хтось із вас вже встиг ще й доїхати до роботи, або зараз знаходиться в дорозі, то подивіться, Що ви будете сьогодні робити або вже зробили, випишіть ці завдання, проставте біля кожної час, який займе кожне завдання для того, щоб воно було виконане. І, звісно ж, проставте пріоритети, перевірте, ми влазимо в 24 години, тому що у нас з вами є тільки 24 години і ні грама більше, а отже потрібно вміщатись, залишати 20% на форс-мажори. Ну і, звісно ж, найважливіший крок – це створити розклад сьогодні. Розкласти, поставити, розставити ті завдання, які ви для себе виписали, в тому порядку на часовій шкалі. І для цього реально дуже класно підійде Богушбук, тому що там є шкала 24 години, і ми можемо її заповнювати задачами. Якщо ж у вас є звичайний планувальник або аркуш паперу, накресліть для себе шкалу із 24 годин і саме на цій шкалі розставте ті завдання, які ви виписали, в порядку зручному для виконання для вас. Зручному для вас. Ну і, звісно, не можу не сказати про те, що якщо ви розумієте, що з цим гратися, ось отак, от як я сказала, не хочеться, але хочеться розуміти, як це правильно робити і кайфувати від щоденного планування, пишіть 21 в коментарях, і ми допоможемо вам зарезервувати за собою місце в наступному потоці Тайм-менеджмент Квесту Turbo 21, адже там ми опановуємо наше тактичне планування, яке включає і роботу над розкладом свого дня, і роботу над списком задач свого дня, і над тим майбутнім, яке ми маємо створювати тут і зараз. І найважливіше, що я хотіла вам сказати, коли ви будете виписувати всі задачі, які хочете сьогодні створити, не забудьте вказати ті задачі, які надихають саме вас. Тому що ці задачі є одними з найважливіших. Саме там тримається енергія, яка нам потрібна для здійснення інших задач. Отже, друзі, всім гарного-гарного дня! Пишіть 21 в коментарях, щоб доєднатися до Turbo 21. Виписуйте для себе, складайте свій план завдань на сьогодні і вписуйте ті завдання, які вас надихають і вам дають енергію. Па-па, до скорих зустрічей!